У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулася зустріч з поетами та письменниками Національної спілки письменників України. Відкрив захід та представив гостей радник ректора університету Олександр Маркович Бандурка.
Університету культури, його програми сьогодні відбудеться е, творча зустріч з курсантами Національного університету внутрішніх справ, е, членів Національної спілки письменників України, е, поета Аулова Олексія, е, Глібова е, Володимира і Барчана Анатолія. Люди в літературі відомі, кожний майстер слова. Думаю, що е, курсантам, яким треба оволодівати не тільки знаннями е, права, е, криміналістики, інших е, наук, е, цікаво буде і поринути в е, мистецтво, послухати дійсно майстрів слова.
Гості зустрічі пишуть свої твори в жанрі сатири. Курсантам університету вони декламували вірші та короткі чотиривірші на тему побутового гумору.